Одна з чиновників адміністрації місцевої РДА, я маю на увазі, каже, що президент всіх нагороджує, хто загинув, а це зовсім таки неправда. От. І робили мені зауваження, чого це ви подаєте президенту. А треба, бо командири не подають і залишаються воїни не нагороджені, і страждають і їхні батьки, і їхні рідні всі. От. Тому не треба робити, що моя хата з краю, навіть якщо ви, даже я звертаюсь до всіх підписників своїх і до матерів, якщо ви, наприклад, лайкнули там за свого рідного, що загинув, то і за остальних, що там рядом, подивіться, де тризубці розміщені, де є прапори державні України на довгих відео на моєму каналі Павло Лашенчук і на коротких, де короткі відео там є, що попали в короткі відео, де є тризубці і прапори. І візьміть лайки, щоб президент бачив, от, щоб не було так, якщо Руслан Володимирович 21 рік загинув, от, і подали петицію президенту з адміністрації, чи хто там зробив петицію, і 25 тисяч голосів не набрали, і так і залишився ненагороджений. Офіцер в районі Запоріжжя загинув. О. Прізвище я не називаю, бо це вже, мабуть, президенту все одно. Він все одно його не нагородить. А треба, щоб знайшли Руслан Володимирович, 21 рік, щоб... От я звертаюся до адміністрації президента, подайте, там була петиція, вона не набрала голосів і прізвище я його не пам'ятаю, а от пам'ятаю, що Руслан Володимирович. І щоб його теж нагородили державною нагородою, орденом. Вічно президент Зеленський не буде президентом. Буду, наприклад, я або хто народ мене обере президентом.